В дитинстві я жила зі своєю родиною. Я, мама, тато, бабуся, дідусь, прабабуся, прадідусь, брат бабусі, його дружина, його дитина, брат мами, його дружина, моя двоюрідна сестра, два хом'яка, 4 собаки, 3 кота. І це все в одній кімнаті. Бо інше ми здавали квартирантам. Повірте, я, як ніхто, знаю, що таке тісні стосунки з родиною. Знаєте оцю українську народну казку «Рукавичка»? Хто-хто в рукавичці живе, мишка-норушка, жабка-скреготушка, зайчик-побігайчик і Настя Шуішбаєва з родиною. Або я розумію, що ви не рахували, я підрахувала за вас. Нас було 12 людей. Це як картина да Вінчі «Таємна вечеря», але в центрі сидить не Ісус, а моя прабабуся. І картина трошки вужча і така заокруглена по краям, бо кімната дійсно маленька була. Нещодавно була на чайній церемонії. Це таке модне ритуальне чаювання, де одне чайне листя можуть заварювати там від 10 до 15 разів. І я зрозуміла, що я вперше на чайній церемонії була ще в дитинстві, коли жила з родиною. Бувало, зроблю собі чай, несу пакетик в смітник, а моя бабуся каже: «Настя, ти куди це несеш? Це листя дбайливо з любов'ю вирощували на індійських плантаціях Ліптон не для того, щоб ти заварювала його один раз. Знаєте, коли заварюєш чайний пакетик 9 разів, на 10-й він рветься від твоєї скупості. А твій дядя підбігає до змоклого листя, щоб висушити його і викурити потім. Кожного разу, коли я забувала вимкнути в кімнаті світло, моя бабуся прибігала і вимикала його за мною. Іноді бувало, що я просто довго сиджу в кімнаті, не рухаюсь. Вона прибігає, вимикає його і каже: «Ха! Так тобі і треба». Ну, знаєте роботу датчиків світла? Моя бабуся була одним з них.
Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши комент і порекомендуй це відео комусь з твоїх друзів. А ще краще, приходь до нашої школи, щоб виступати так само. Па-па!
На вас колись ображались родичі за те, що ви помились?
Колись моя родина не розмовляла зі мною, тому що я помилась двічі. Двічі за тиждень. Просто в нас був один бак гарячої води на всю родину. Один бойлер на 12 людей, come on. Це дві чашки гарячої води на один день. Інколи я йду в душ, миюсь, і якщо я миюсь довше 5 хвилин, мої родичі стучать в двері і кажуть: «Настя, Настя, ти що там так довго робиш? Воду залиш, нам ще чай пити». Так, а поаплодуйте, хто дивився фільм «Гаррі Поттер і філософський камінь». Добре, да, це жарт для тебе. Пам'ятаєте, у Гаррі була своя кімната в підсобці, під сходами, так. В нього була своя кімната, да, і я коли дивилася цей фільм, постійно думала: Гаррі, сука, блядь, не вийобуйся, в тебе є своя кімната, в ній навіть є світло. Поясню, я до 12 років жила в кімнаті з батьками за шафою. Вони завжди заходили в мою кімнату без стуку, тому що в повітря не постучишся. В якийсь момент мені було настільки непринципово, що я готова була жити в шафі. Просто тому, що там є двері. К чорту Нарнію, я просто хочу сидіти в тісному просторі з дверима. Я була однією з тих дітей, які в метро на фразі «обережно двері зачиняються» кричала: «Блядь, хоч десь». Але в 13 років в мене з'явилась моя кімната. Да, я жила на першому поверсі, і вікна моєї кімнати виходили на високий сірий паркан, ось приблизно на такій відстані. Значить, ось так починався мій ранок, ось так починався мій день, ось так виглядав мій вечір, мої вихідні, мої новорічні свята, феєрверки в місті, перший сніг, перша любов, перша половина життя. Сімейна легенда гласить, що мій прадід побудував будинок за 3 місяці. І це пояснює, чому він забув побудувати туалет в домі. Бо в нас туалет був на вулиці. І ви колись ходили в туалет в лютому на вулиці?
Що? В 22-му році. Я все життя <laughs> майже. Да, мені здається, що це той період мого життя, коли я навчилась терпінню. Одного разу в лютому я терпіла з 8 вечора до квітня. Знаєте, як ходять нормальні люди в туалет? Захотів, встав, пішов. Знаєте, як я ходила в туалет? Захотіла, перевірила прогноз погоди, перехотіла. Моя бабуся вирішила туалетне питання в оригінальний спосіб. Вона просто пісяла у мене під вікнами. Ну а що, паркан високий був, нічого не видно. Ну. Мій тато про це не знав, і одного разу він вирішив скрасити мої сірі будні і посадив кущі троянд у мене під вікнами. Але вони ніколи не зійшли. Він досі не розуміє, чому. А ще я зростала в дуже релігійній родині. Моя бабуся вірила, що Бог створив землю, щоб саджати на ній картоплю. Коли на городі був вільний клаптик землі, ніколи. Усюди росла картопля. Але я дуже вдячна моїй бабусі за цей досвід, тому що я з дитинства знаю, як чавити колорадів. А ще моя бабуся саджала виноград і огірки на одній опорі. Тому в дитинстві я сиділа, і в мене над головою був виноград, огірок, виноград, огірок, виноград, огірок. Я коли вперше прийшла в супермаркет і побачила виноград без огірків, в мене було питання, що це за сорт. Коротше, знаєте, зараз я в житті багато чого, дійсно багато чого можу собі дозволити, але мій найкращий відпочинок виглядає так. Я приходжу додому, заварюю міцний чорний чай, вмикаю світло, вмикаю воду, сідаю на теплий унітаз, дивлюсь у вікно на небо. Дякую.